Чому так важко? Авторка вірша Щукіна Ірина. Чому так важко і так болить? Там, де є ти, і тебе не чую, ти маєш бути, ти маєш жить. Ти ж знаєш, рідний, як я сумую. Тривають міцно бої запеклі, але ти сильний, ти точно зможеш. Ти, мій хороший, пройдеш крізь пекло, пройдеш і вийдеш, ти переможеш. Обійми мене, рідний, обійми і потримай. Зникне ворог безслідно, горе біль прощавай. Хай мине вже війна, повертайся додому, обійми аж до дна, сповнено і свідомо. Я відчую тепло, я відчую сповна, зникне навіки зло, закінчиться війна. Вірш написаний 23 квітня 2023 року. Автор віршів Щукіна Ірина. Слава ЗСУ! Слава Україні! Слава героям! Слава нації!